Плануєте облаштувати, відремонтувати або просто освіжити маленьку кухню і шукаєте нові ідеї та натхнення? Вони у нас є. Спеціально для такого випадку ми зробили добірку стильних невеликих кухонь від вітчизняних і зарубіжних дизайнерів, і ви, напевно, знайдете, що підглянути в цих цікавих проектах. 1. Кухня з кава-баром. Ідеальна кухня завжди відповідає потребам господарів, і якщо, скажімо, обіди і вечері з трьох страв в сім'ї готуються нечасто, а ось сніданки, чайні посиденьки і вечірні розмови за кухликом ароматного напою. Звичайна справа. Логічно буде облаштувати на кухні кава-бар. Саме так вчинили дизайнери зі студії Марії Дадіані, облаштовуючи невелику кухню в квартирі площею 32 км в Києві, вийшло затишно, компактно, та ще й вільного місця залишилося чимало. 2. Кухня в коридорі. Підшукуючи варіант перетворити однокімнатну квартиру площею 38 км в повноцінну двушку, дизайнер Марія Амеліна прийняла рішення перенести кухню в коридор. Довжина простору більше 1,5 м дозволяла розмістити все необхідне замовникам оснащення, при цьому залишивши прохід шириною близько 90 см. Таким чином, місця для стильного і компактного мінімалістичного гарнітура вистачило з лишком, і власники квартири отримали в своє розпорядження ще одну повноцінну кімнату з вікном. 3. Гарнітур в г-образної кухні-вітальні. Планування багатьох сучасних квартир припускають єдиний простір кухні-вітальні або пропонують свободу зведення внутрішніх стін і перегородок. Валерія Білоусова, арт-директор студії Валерій Десік, спроектувала максимально містку зону готування для однієї з таких квартир, розмістивши гарнітур буквально в куточку кухні-вітальні. На площі 3,83 км розташувався неймовірно продуманий гарнітур з усією необхідною вбудованою технікою, зберіганням до стелі і другим рядом компактних шафок з прозорими дверцятами. Зверніть увагу, навіть скромна площа менше 4 к не стала приводом для відмови від сучасної техніки, необхідної кожній господині: духова шафа, витяжка, холодильник, посудомийна машина. То за рахунок чого ні в якому разі не варто економити місце і кошти. До слова, сучасні виробники пропонують чимало компактних, вузьких моделей, здатних вміститися навіть на крихітну кухню, а вже скільки сил і часу заощадять вам такі побутові помічники, а посудомийна машинка, до речі, здатна економити ще й кошти, адже на ручне миття витрачається в рази більше води. 4. Кухня під сходами. Щасливі власники квартир з високими стелями нерідко облаштовують другий ярус. Саме такий варіант організації простору в малогабаритці запропонувала замовнику Тетяна Шишкіна. Скромна площа 2,4 м і значна висота 3,8 підказали ідею створення другого напівповерху. Кухня в цій невеликій квартирі розташувалася під надбудованим другим ярусом і частково під сходами, що ведуть наверх. Темна гамма в колір стін дозволила візуально буквально заховати гарнітур. Якщо всі джерела світла в цій зоні вимкнені, вона практично розчиняється в просторі. 5. Кухня-комод. Незвичайний варіант розміщення кухні запропонував засновник студії «Точка дизайну» Степан Бугаєв. Ідея підійде для квартир студій, а також для тих, хто прагне вигадати простір і перетворити невелику кухню в кухню-вітальню. В одному зі своїх проєктів автор розташував зону готування в острові. Тут знайшлося місце раковині, плиті, системі зберігання, а напівкругла частина стільниці замінила стіл і допомогла ще більше заощадити простір. 6. Непомітна кухня в студії. Якщо ваше житло – це крихітна студія, говорити про окрему кухню з громістким гарнітуром не доводиться. Потрібно зробити зону готування максимально компактною і непомітною. Саме так вчинили фахівці студії Bladhouse, оформляючи кухонну зону в квартирі площею 27 квадратних метрів, акуратні шафки без ручок, вбудована техніка, лаконічність форм. І незважаючи на те, що в тому ж самому приміщенні розташоване ліжко, відчуття спальні на кухні з таким гарнітуром точно не виникає. Та й місця він займає зовсім небагато. 7. Міні-кухня з міні-островом. Дизайнери студії «Ноук» зуміли розмістити функціональну, зручну, стильну кухню буквально в крихітному закуточку. Секрет в міні-острові. Багато власників малогабариток думають, що кухонний острів – привілей володарів великих кухонь. Однак таке рішення прекрасно економить простір, надаючи додаткову робочу поверхню і замінюючи стіл.